Привіт! Сьогодні будемо замінювати резинку у верхньому зрізі штанів. Якщо розтягнута резинка, необхідно спочатку її випороти. Далі зшиваємо нову резинку. За допомогою кравецьких булавок намічаємо три сторони. Одна в нас зшита. Прикріплюємо їх до верхнього зрізу штанів по швах. Відступаючи від верхнього зрізу нуль цілих сім десятих сантиметра. Огортаємо резинку припуском та настрочуємо припуск на резинку. Ширина шва нуль цілих п'ять десятих сантиметра. По швах натягуємо резинку, щоб вона була рівномірно розподілена.
Наприкінці закріпляємо шов. Загинаємо резинку ще раз та фіксуємо її булавками по всіх швах. Застрочуємо її, також розтягуючи резинку, щоб вона рівномірно була розподілена. В кінці виконуємо закріпку. Ось штани і готові. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.